Тут говорили в кулуарах так, як краде
Я не чіпав.
Вона мер, перш за все, зараз.
Свобода, так, як вона витворяє на Західній Україні, де є смотрящі, і все, що робить сьогодні оця партія. І ці люди ще мають совість, ці люди мають совість ще тут дивитися нам в очі і розповідати про якусь люстрацію.
Ну, якщо люстрація, має відповісти.
Хай почнуть з себе, хай покажуть ті схеми, коли вони сьогодні голови райдержадміністрацій,
Шановна пані,
Хто Хаят купив?
коли вони сьогодні губернатори,
я в партії двадцять
Пару днів назад.
коли сьогодні влада, вся земля в їхніх руках.
один рік і не скакав ні з якої партії в
Вони все купили і все
Давайте
яку.
продають.
конкретнее чуть-чуть.
Конкретно, Жовківський район, голова райдержадміністрації за межею населеного пункту всі земельні ділянки забрали, продали, роздерибанили.
двадцять один рік.
Те саме по області всюди.
Факти.
Сьогодні так само все відбувається.
Прокуратура, суд, С Б У, міліція.
Отож, я хочу сказати, якщо б в тих людей була совість,
Все
Но вы же
вони би
схвачено.
только что,
навіть,
Пять
Ми не маємо ні прокурора, ні
но вы же только что говорили не о
якщо б в тих людей була
міліції, ні С Б У.
прокуратуре, а о урнах.
совість, вони би не, навіть не йшли сьогодні у владу. І оцей закон про люстрацію вони, власне, і робили, тому що в них найменше комуністів.
Який не стосується і міських голів, до речі.
Тим не менше, тим не менше, отакі сміттєві баки будуть чекати їх усіх. Хай пам'ятають, а це найменше, що може бути. Повернуться хлопці з АТО, і ви побачите, що ви будете, що ви отримаєте, шановні. Бо треба думати, що ви робите.
Спасибо. Ну, дозвольте,
Да.
Насправді,
якщо у нас,
Я дам слово,
зараз
якщо у нас є діалог, якщо, шановна пані, навіть не, чу, не, не знала, що я буду питати, а я буду відповідати фактами конкретними.
я дам слово Владимиру Шимаеву.
На... Ну не треба затикати рота, добре? Ніхто нікого не перебивав, і я вас не перебивав. Якщо маєте стрим, то дослухайте. Ви захищаєте того начальника Держлісгоспу, який двадцять п'ять років на одній посаді, двадцять п'ять років, і при Януковичу відправляв тушок, а директора спиртзаводу, якого ви захищаєте, взяли на торгівлі спиртом три-п'ять тонн.
Мені.
І він зараз знаходиться під слідством.
А ви звідки знаєте? Ви володієте ситуацією?
А ви їх захищаєте.
А ви звідки знаєте?
То де люстрація, пані мер?
А ви звідки про це знаєте, шановні?
Де люстрація?
Так, так, break, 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 break.